Всім доброго дня та спокійного перегляду. Запрошую всіх в літо до троянд. В попередньому відео я намагалась поєднати деякі сорти по кольорам для посадки в групи саме із цього квітника, хоч вони в мене і посаджені в різнобій, бо моє захоплення накатувало на мене поступово. Перші роки я й не думала, що починаю садити декоративний садочок. А далі я вже намагалась хоч якось суміщати бажані сорти із тими, що вже є, але теж відштовхувалась від того, що вдавалось замовити з списку бажань, адже все садилось поступово. І так як список бажань ставав все більшим, а мені треба було втиснути все в один двір, а я не дизайнер, а просто хочу і саджу, ну це якщо коротко, то, звісно, у мене немає правильно і гармонійно. У мене є те, що є. Звісно, починаючи все заново, я зробила би дещо по-іншому, та це вже зовсім інша історія, яка відома кожному садівнику. Наважилась ось ще на один огляд. Буду сьогодні йти від одних кольорів до інших. Скажу трішки своїх вражень та буду вдячна, якщо хтось впізнає деякі мої пересорти. Ну ось з пересорта я й почну. Ось таку маю плетисту троянду, в крайньому разі купувала її як плетисту. Може бути, що це і шраб, тому що гілки, в принципі, вона поки що за 3 роки дуже такі прям довгі, як плетиста троянда, не нарощувала. Ось такі в неї квіти, не крупні, мають фруктовий аромат. Все більше вона спрямована на квітування, тому що квітує, ну, безперервно. Взагалі-то колір квітів досить мінливий, дивлячись від того, яка хвиля квітування. Тут, звісно, вже не пишне квітування, там квітує суцвіттями, квіти тримає дуже довго. Бутони мають помаранчеві такі штрихи, квітка має хвилясті краї пелюсток і в повному розквіті показує серединочку. Ну і ось ельф схожа кольором до попередньої троянди, та все ж таки зовсім інші відтінки і м'якіший жовтий колір, більш такі відтінки фісташкові, дуже, ну просто дуже красиві вживу, дивлячись теж від освітлення, напевно, також. Квітка крупна, квітує суцвіттями, ну, плетиста троянда. Є також квіти і поодинокі, ароматні квіти, ну, досить непогано тримає погодні умови. Ну, у мене тільки другорічка, перезимувала погано та має швидкий темп наростання. Флорибунда Крон Принцес Мері. У мене живе всього 1,5 літа, бо придбала її літом 24-го. Та вже задоволена нею, хоч і сумнівалась, бо дуже непогано тримає свої квіти, окрему квітку днів 5 тримає точно, квітує суцвіттями. Аромат, ну, просто фантастичний, солодко-фруктовий такий. Квіти сантиметрів 8, білі з жовтою серединкою, з часом біліють повністю. Квіти квартировані та на погодні умови не реагують.
Поки що формує компактний кущик. Ну, я нею задоволена. Каталіна, чайно-гібридна троянда спреєвого типу квітування, тримає окрему квітку дуже довго. Квітка повністю жовта, вигоряє з часом до майже білої. Квітка піоновидна, набита пелюстками, розкривається довго та від дощу не страждає і розкривається повністю. Флорибунда China Girl формує гарний розгалужений кущик, квіти яскраво жовті, з часом вигоряють до світліших, дуже гарно має форму квітки, склад пелюсток. Можна сказати, що не забуваємо, тому що краєчки пелюсток загострені. Квіти сантиметрів 10, спочатку квартировані, потім такі якісь <laughs> пухнастенькі і показують маленьку серединку, що дуже красиво. Квітує суцвіттями, окрему квітку тримає 5 днів плюс. Доща квіти не бояться, та в спеку все ж швидше облітає. Аромат є та не яскравий. Карамель Антік, чайно-гібридна троянда, вже має більш тепліші відтінки з часом, персикові, ну або карамельні. Квіти сантиметрів 12, тримаються десь днів 5. Відрізняється сорт тим, що квіти дивляться суто в небо. Я бачу їх ніби в профіль. Та це дуже цікаво виглядає, точно не недолік. Трішки от було в мене таке, знаєте, враження, що мені якось замало її квітування. Та потім, коли я пригадала, що вона вимерзла, ну, повністю, я її обрізала в рівень із землею, і вона досить швидко відновилася і квітувала, хоча я вже думала, що я її втрачу, то троянда мені сподобалась. Маю ще ось в таких тонах троянду чайно-гібридну капрі, кущик наростає досить непогано. Квіти в неї до сонця не стійкі. Ну, вона у мене першорічка, там я знала про її недоліки. Ну, вона в мене була бажана. Зрізка від Остіна, сорт Едіт. Ну, зрізка Остіна кардинально відрізняється від його шрабів та плетистих троянд тим, що зрізка свої квіти тримає безкінечно довго. Квіти густо-густо набиті пелюстками, ну, я не пам'ятаю, щоб саме цей сорт куклився. Не печуться, тобто на погодні умови не реагують, дуже безкінечно довго тримають свої квіти, швидко нарощує хвилі квітування. Правда, що того сезону квіти були в нього яскравіші. Весь цей сезон квіти були, ну, якісь такі бліденькі, як і квіти чайно-гібридної троянди спреєвого типу квітування Victorian Classic. Правда, що це вони вже були на самій пізній стадії квітування, коли колір їх повністю вигорілий. Тільки тому розмістила її саме після троянди Едіт. Взагалі-то квіти яскраві, ну, я придбала її тільки влітку. Тримала вона свої квіти, як і Едіт, просто безкінечно довго, не реагуючи на погодні умови.
Квіти не крупні. Та в спрейки Fire Flash квіти взагалі сантиметра 4. Та вони привертають до себе увагу своєю пістрявістю, яскравістю. Квіти яскраво помаранчево-жовті, з часом помаранчевий вигоряє до рожево-коричневого, ну а жовтий до якогось бежевенького. Тримаються безкінечно довго, пелюстки не обсипають, квітка відпадає разом із квітконіжкою. Так як попередньою спрейкою я задоволена, то ось придбала собі ще подібну Flash Night. Правда, за цю поки що нічого не можу сказати. Посаджена вона в ніжках у Vanilla Fraise плетистої троянди, яка прийшла мені свій час пересортом. Мало кому вона подобається, ну і, в принципі, є за що. Тому що квітку вона особо довго не тримає, ну максимум 5 днів, це в хорошу погоду, хоч їй вже і 3 рочки є. Ніжки вона собі заголює десь так після першого квітування. Ну, взагалі, троянда така неоднозначна, але так як ви бачите, на сьогодні вона у мене ще є в наявності, вона мені подобається, має чудовий аромат, квіти крупні і на початку розквіту квітує безперервно. Посаджена в мене біля однократно квітучої троянди із дрібними рожевими квітами. Назви не знаю. У мене взагалі спочатку було більше кущів, та залишила один. Не захотіла однократно квітучою трояндою займати стільки місця в садочку. Тим більше, що вона ще й любить підхопити собі борошнисту росу, а обробляти її дуже незручно, тому що гілки вона собі нарощує дуже довгелезні. Тут, напевно, ну, метрів по 5, якщо від самої основи. Поряд ароматний шраб від Остіна Отелло, такий рожево-пурпурний, яскравий, дуже квіти великі, дуже схожі на старі бабчині піони. Ну, поки що квітку довго не тримає, то куточок у мене зараз такий тут неоднозначний. Заговорила за рожево-пурпурні, то ось Фрайфрау Кароліна теж досить подібний має колір до Отелло. Правда, що вона така ще посріблена, якийсь такий має реверс. Квіти великі, набиті, дуже ароматні. Флорибунда, ну, досить немала, така з роками вже. Скажімо так, за сезон 1,20 м, рисочка 1,80 м. От рясна така троянда, ароматна, квіти дуже красиві. Там в дощ вона куклиться, на сонці теж квіти свої тримати не може, швидко облітає. Тому дуже неоднозначна флорибунда, хоча я її люблю. Посаджена у мене із шрабом Республіка Монмартр в один час одного розплідника. Отже, Республіка Монмартр має яскраво червоні квіти, на сонці не вигоряє, тримає їх дуже довго. Квітування взагалі в неї рясне, безперервне. На дощ також квіти не реагують, хоча вони такі тяжкенькі, великі, квартировані, повні квіти. Та від погодних умов самі квіти абсолютно не страждають.
Та кущик має деякі недоліки, як в слідуючій троянди. Ну, якщо я вже заговорила за пурпурні, то ось червоні деякі троянди також вигоряють до пурпурних. От мені здається, що я нарешті визначилась із цією своєю флорибундою, яку маю <laughs> в трьох екземплярах, яка мені колись прийшла пересортом замість плетистих троянд. Мені здається, що це Франсуа Рабле або Рабле. Ось на днях бачила в каталогі Тетяни Циган, ця флорибунда значиться як просто Рабле без Франсуа. І мені здається, що це дійсно вона, тому що подібних до неї я просто не бачила. Ну що ж, це рясна флорибунда. Квіти, ну, десь сантиметрів 8, та вона така рясна, швидко кущик наростає, дуже непогано вона зимує, квіти квартировані, погодних умов не бояться. На повному сонці в спеку квітки вигоряють до пурпурного та взагалом яскраво червоні. Та от є такий нюансик за те, що квітів в суцвітті багато, коли йдуть дощі, троянда розвалюється, хоч вона і невисока. Та і тут не все так однозначно. Ось маю три куща, і один із трьох цього року дав мені ну прям вдвоє вищий кущ за два інших куща. Троянді третій сезон. Можна сказати, що квіти не бояться нічого, та ось цей, ну, значний, як на мене, недолік, ну, звісно, можна підв'язати або поставити кущотримач. І от боюсь, ще не буде так само поводити себе і Вільям Крісті. Ну, він у мене ще зовсім маленький, то, друзі, може хто може відгукнутися за цей сорт, буду вам дуже вдячна. Ну, квіти от в цього сорту, ну, теж от безкінечно тримають свої квіти, дуже красиві, вигоряють до таких світленьких, ну, теж цікаві досить такі відтінки. Квіти дрібні, квітують суцвіттями. Сама квітка не печеться, не облітає від сонця, не куклиться, тримається довго. Шраб, посаджений в ніжках у джардіни. Така порцелянова красуня з такими махровими, зефирними, набитими квітами. Форма квітки взагалі в неї досить цікава і, я навіть сказала би, мінлива, тому що от є таке, що на різних стадіях квіти якісь абсолютно різні, навіть є ось такі повністю відкриті, ніби як пусті ромахи, які показують свою серединочку. Ну, взагалом ось такі от вони мають бути махрові, набиті, зефирки такі помпоновидні, не знаю. Трішки мають вони таку зеленцу із зворотньої сторони. Взагалом світло-рожеві, більш світліші до краю квітки, щось подібне до П'єра. Тільки квіти, ну, не крупні, десь сантиметрів 8, напевно, та квітує суцвіттями, росте досить швидко. Квіти стійкі до погодних умов. Посаджений ось поряд Чіпендейл, та Чіпендейл тут випадково. Він мені прийшов пересортом. Теж, ну, Чіпендейл то шедевр, напевно, що і говорити немає про що.
Квіти величезні, дуже гарно реагують на всі погодні умови і дуже довго квітка тримається. Спочатку розквіта квітка майже помаранчева, потім з часом все рожевішає та світлішає. Троянда флорибунда спреєвого типу квітування Тереса. Теж от квітки такі яскраві, дуже довго тримає свої квіти, взагалі ніяк не реагує на погодні умови. Квітки не крупні, сантиметрів 6. Колір, ну, такий, як бачите, дивний, от дійсно, вона якась така рожево-лососево-помаранчева. Ну, так, як бачите, була підв'язана, тому що відростала від самої землі, мусила підв'язувати пагони, тому що ніби й невисока, та якісь такі давала окремі пагони прям по метр 20 від самої землі. Тому, ну, так як вона молода, то за зріст форму кущика поки що я втримаюся. Шраб Бельведер моєму кущику, саме материнському, 4 рочки, тому що маю ще від неї два живця, тобто добре живцюється. Квітує ось такими рясними суцвіттями, квіти досить крупні, такого, бачите, трішки незрозумілого кольору, ніби помаранчева, а ніби і ні, ну таке щось намішане. В першу хвилю от саме довше тримає свої квіти, десь окрему квітку днів 5 тримає, але не більше. І рання квітуча троянда. Коли вперше квітує, це дуже красиво виглядає. Всі гілки на одному рівні, десь так на метровій висоті. Та живці, бачу, трішки вищі мені гілочки викидають одразу. Подібні за кольором дві флорибунди Бріоза та Брати Грім. Бріоза має квіти не крупні, десь 6 см. Такі має квіти пістряві, і з часом квіти загоряють на сонечку і стають все якимись такими яскравішими. Квіти тримають довго, на погодні умови квітка не реагує. Брати Грім сорт яскравий, квіти спочатку яскраво помаранчеві, мають жовтий реверс, з часом квітка рожевіє і на кущику ніби два кольори квітів. Це досить цікаво. Квітку довго окремо не тримає, квітує суцвіттями та окрему квіточку тримає не більше 5 днів. Та квітує рясно, я б сказала, що безперервно. Та для цієї флорибунди потрібен кущотримач. Розпадається. Та я її чомусь просто обожнюю. За цю невідомку вже нічого не буду питати, тому що тут на цих світлинах квіточки знаходились не в тому стані, що їх можна впізнати. А, до речі, друзі, я собі зробила пару трояндових замовлень вже на весну. Одне в Матвіївських трояндах, одне СПС Роса, це троянди від Тетяни Циган. Не туди і не туди я не вспіла нормально на бажані сорти. До Тетяни Циган взагалі, ну, кожен день заходила, дивилася, чи не відкрився каталог. І буквально там один-два дні я трішки розслабилася, <laughs> не зайшла і все. І коли я зайшла, вже все було майже розібрано. Тому замовила тільки 3 троянди там. В Матвіївських трояндах я встигла ще 5 замовити. Долина Роз, я так розумію, таки евакуювалися. Дуже шкода. Троянди в них замовляла.
Роками дуже люблю їхні саджанці, вони у мене найкращі йшли в ріст. Ну, не знаю, все ж теж і від ґрунту залежить. Ну, їхні троянди прям з долини росту, не знаю. Їхні саджанці дуже гарно йдуть, знаю, що багато чого залежить від шипшини. Ну так, погані саджанці то теж сидять. Ну все, друзі, буду сьогодні з вами вже прощатися. Не знаю, наскільки актуальним було сьогоднішнє відео. Чесно кажучи, досі не знаю так своєї аудиторії, кому що цікаво, кому що подобається. Тому пишіть, я знаю. Буду собі складати якийсь план дій на слідуючий сезон. Тому що, ну, мені так-то все любо і цікаво, що в мене є. Я собі можу знімати все підряд і говорити все підряд. Теж і зайвого наробила в цьому сезоні, щось мені взагалі літом, знаєте, ніби голову нагріло, я якось щось таке. Все, друзі, всім всього доброго, миру нам всім. І до зустрічі в наступному відео.